Вітаю усіх в ефірі. Післясесійні обговорення. Це спільний медійний проект відділу інформаційної політики Шептицької міської ради та медіа нашої громади, телеканалу Бужнет, тепер Радіо Сокаль та газети Новини Прибужжя. Рада вітати усіх, хто зараз нас дивиться, і представлятиму вам наших сьогоднішніх гостей, депутатів Шептицької міської ради. Це Петро Петрович, представник партії Європейська солідарність та секретар Шептицької міської ради, представник партії Свобода Олександр Грасул.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес, вітаю всіх.
Воістину воскрес. Дякую за те, що знайшли час у своїх щільних графіках. І сьогодні будемо обговорювати теми, які піднімалися на черговому засіданні сесії. Власне, воно було об'ємне, бо перелік питань, які вам довелося розглянути, налічував понад 100. І воно і за формою, і за змістом було доволі цікаве. Почну я з бюджету, бо зазвичай виділення бюджетних коштів цікавить усіх. Петро Петрович, ви як голова бюджетної комісії найбільше розбираєтеся у цих питаннях. Цього разу які ми були пріоритетні напрямки, на які скерувалися бюджетні кошти, і чому саме так вони розподілилися?
Дякую за запитання. Ну, насамперед, саме більше розбирається з фінансовий відділ, звичайно. Ну, але якщо серйозно, ну, ми завжди, наша міська рада і депутатський корпус, насамперед в пріоритеті є наші військові. Тому, не дивлячись на те, що в місцевих бюджетах забрали ПДФО від військових, ми далі продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Звичайно, є дуже багато запитів, дуже багато запитів. Є деякі депутати, які до них приходять, ми обговорюємо заступника Коваля Володимира ті чи інші речі і скеровуємо зараз субвенцію, тому що це насправді найпростіше для нас і найкраще для військових частин, тому що вони вже насамперед знають, що їм потрібно, як потрібно і де закупляти і так далі. Тому така відпрацьована вже схема, що ми віддаємо субвенцію, і вони вже собі вибирають, що потрібно. Тому пріоритет, звичайно, Збройні сили. Звичайно, також на тому бюджеті ми розглядали ті чи інші запити, які стосуються і освіти, і медиків. В освіті також дуже багато запитів і, на жаль, ми не можемо всі запити задовольнити, тому що потреба в рази, в десятки разів більше. Тому також на бюджетній комісії є створені комісії депутатські, прислуховуємося до відділу освіти, вибираємо найбільш такі потрібні речі, де аварійна ситуація, це є покрівля, це є, можливо, якась сантехніка, яка розбилася, і ще щось. І, на жаль, ми не можемо відразу це все зробити, порядкувати так, як хотілося би, але в певній мірі ми розглядаємо і на бюджеті приймаємо ті чи інші рішення. Ви бачили, що на бюджетній комісії було багато правок, навіть були деякі правки, які були в той же самий день. Це школа номер 8, де покрівля вимагає аварійної ситуації, там вимагає покрівля термінового ремонту, тому що в спортзалі просто вода капає на голову дітям. Тому є такі моменти, де це все робиться, вже наздоганяється прямо на бюджетній комісії і правками приймаються рішення. Тому є багато яких речей, де люди потребують і ремонту доріг. Потрібно, я розумію, що зараз не популярно говорити ці речі, там ремонт доріг та інше, але навіть та швидка, навіть ті дітки, які їздять до школи, також потребуються того, щоб було комфортно їздити і так далі. Тому і були на дороги виділені кошти. Тобто все розділялося в тих масштабах, щоб місто жило, а щоб місто не відчувало тих чи інших таких дискомфортів. Тому бралося основне і виділялися кошти. Надалі побачимо, якщо буде бюджет надалі виділятися, ми дуже залежні від шахт, від нашого ДП «Львіввугілля». Також дякувати підприємцям нашим, дякую всім, хто зараз платить податки, тому що можна ті чи інші речі робити. Будемо надіятися, що надалі у нас бюджет буде якесь перевиконання, і ми надалі будемо підтримувати наші Збройні сили і робити певні роботи, які стосуються нашого міста, життя нашого міста.
Ви не згадали про медиків. Я згадаю, що для Центру первинної медико-санітарної допомоги виділили мільйон для встановлення і облаштування ліфта. Це дуже, на мій погляд, дуже вдала і хороша ідея, оскільки люди тепер можуть безбар'єрно так, вище першого поверху діставатися до медиків.
Ну, взагалі ця тема зараз повинна все більше і більше обговорюватися, тому що приходять хлопці з війни, і ми маємо певні ті чи інші моменти, де вони потребують також того. Тому нам потрібно більше працювати в тому напрямку і дійсно робити наше місто Шептицьким, щоб не тільки у нас була програма безбар'єрності, яка в нас є, а виділялися туди кошти і робити все для того, щоб було людям, які в певній мірі мають якісь вади по пересуванню, щоб вони мали здатність собі будь-до якого місця під'їхати і не відчували себе, що щось їм там. Ну, тобто я надіюся, що в перспективі ми це будемо робити і виділяти не тільки на медичні заклади, а виділяти, тому що в нас і потребують, є певні люди, які живуть в тих чи інших будинках. От ми, до речі, по вулиці Львівській нещодавно, десь, може, на півроку тому зробили. Там люди не мали можливості вийти погуляти, бо вони там на 9-му поверсі, там, ну, образно, і Пересування не було. Ну, це добре, що ми робимо такі всякі речі. Тому, перш за все, це медики, тому що люди звертаються в медичні заклади, і вони потребують того, щоб там такі речі були, і ліфти, і все, що для них. А потім будемо переходити і такі заклади, і державні, і так далі, і так далі. Але все, ще раз кажу, цю програму потрібно, вона не буде виконуватися відразу, тому що це великі, досить великі колосальні кошти, але цю програму потрібно обов'язково виконувати, ставити її також в пріоритет, ставити в плани. Тобто, якщо ми можемо виділити на неї 2 мільйони, значить виділяємо 2 мільйони і робимо ті роботи, щоб люди бачили. Сьогодні ми зробили в первинці, завтра ми зробили в вторинці, післязавтра зробили там в Народному домі чи ще якійсь мірі, тому що це робити потрібно. І це в майбутньому, на жаль, у нас людей збільшується, збільшується таких, і ми будемо змушені, просто змушені робити все для того, щоб тих людей, зробити для тих людей все, щоб вони могли собі в будь-яке місце добратися і не відчувати себе, що вони якісь щось їм не виходить. От якось так.
Там, власне, ветерани, які повертаються з війни, часто бувають на кріслах колісних, і, відповідно, для них треба облаштувати всю інфраструктуру.
До речі, ми виділили зараз кошти, до нас зверталися також ветерани, ви знаєте, ми робили там бруківку, бо їм пересуватися. І зараз ми виділили ще кошти, до мене зверталися, тому що там є харчоблок, і там ми також виділили певну суму, щоб облаштування, там асфальт було, асфальтне покриття, тому що там є харчоблок, і все рівно хлопці десь виїжджають собі там, ну, бо вони теж хочуть трошки свіжим повітрям подихати, так, і ми виділили туди кошти, і там так само облаштують. Тобто оця ліва сторона, там, де до харчоблоку.
Соснівці, ви маєте на увазі Соснівці.
В Соснівці, та. Тобто це також люди багато, хто не розумів, казали, що там бруківку, саме тому і бруківку там викладали, тому що хлопці, які там на реабілітації, якраз потребували того, щоб виїхати, по крайній мірі, трошки проїхатися, собі поговорити, ну, а там, коли ями, то такого спроможно робити. Тому це рішення було правильно, і це все ми зробили правильно, і надалі будемо робити все для того, щоб задовольнити ті чи інші потреби наших військових і ветеранів наших.
Дякую, Петро Петрович. Власне, переходячи до теми ветеранів, оскільки ветерани безпосередньо, мені здається, повинні творити і впливати на ветеранську політику в нашій громаді, зокрема. І саме для цього на сесії було підтримано рішення про створення ветеранської ради. Ви також як військовослужбовець, і в чому ви бачите переваги такої ради ветеранів, які основні функції, і як ви бачите роботу такого органу, дорадчого органу для Шептицької міської ради?
Ну, перш за все, Наталя, дякую вам, телеканалу і радіо за постійне обговорення, тому що обговорення інформації проблемних питань, потрібних питань, вони є актуальні для населення. Люди, маючи інформацію, вони можуть свої потреби задовольняти. Часто, коли не мають інформації, виникають проблеми або якісь непорозуміння, тому треба завжди обговорювати і проблемні питання, і нагальні потрібні. Щодо Ради ветеранів, війна закінчиться в будь-який момент, і місто повинно бути готове до повернення великої кількості ветеранів. Частина вже повернулася після поранень. Ми не повинні нічого вирішувати без ветеранів. Тобто не можна за ветеранів вирішувати без ветеранів. Така ініціатива була подана саме по місту Галиною Крук десь на сесії. Ось розробляли спільно з ветеранами положення, доопрацьовували його прямо перед, ну, навіть в ніч сесії ще вносили правки, що це був дієвий механізм. Бо просто прийняти для галочки воно не потрібно. Він має бути дієвий. Ми одні з перших в Україні, які створюють цю раду ветеранів. Вона буде по всіх містах, тому що це нагальна потреба, щоб ветерани не частина ветеранів піде в політику, то однозначно, бо люди мають запит на оновлення, люди мають бути представлені, люди, які своє життя віддавали і здоров'я мають бути представлені і управляти цією державою, і свою війну перенести тут вже на місцеві ради. Але частина буде працювати на своїх роботах чи в інших напрямках. Відповідно, Рада ветеранів – це такий координаційний структура, яка буде допомагати реалізовувати потреби ветеранів. Це і реабілітації, це і соціальні допомоги, це і працевлаштування, це там виділення земельних ділянок. Бо часто є проблеми, які, ну, можна навіть і не знати. Так? Взагалі є велика проблема, що коли ветеран проходить, не маючи достатньої інформації, він може своє право не використати, наприклад, там, по різних причинах. Тому пропонувалася і була створена Рада ветеранів. Сам принцип такий, щоб в неї входило три різні верстви. Перша частина – це будуть представники громадських організацій ветеранських, тобто вони будуть делегувати. Таких наразі є 7 різних організацій, можливо, ще буде більше. Тобто вони делегують одного представника. Друга частина – це, щоб не забути про наші села, адже вони ж віддалені, щоб були представники тих старостинських округів. Кожен староста подасть ветерана свого села, і теж будуть представлені відстоювати інтереси ветеранів в селі. Тому що, ну, в місті легше знайти інформацію, кудись піти, а з села доїхати буде проблематично, і тому доступ до державних засобів менший. І третя категорія, розуміємо, що не всі зможуть попасти в громадську організацію, не всі живуть в селі, але мають велику активність, і так звані активні ветерани, то тут є можливість, якщо ветеран заручається підтримкою 10 інших ветеранів, які проживають або зареєстровані в місті чи на раді. На сесії, до речі, правка була внесена, що проживають, ну, доречна правка. І заручається підтримкою, і, відповідно, теж делегується в раду ветеранів. Склад від 15 до 27 чоловік. Якщо буде забагато людей, відповідно, на основчих зборах відбудеться голосування серед самих ветеранів. Зараз положення затверджено, рада створена. Зараз міський голова має створити ініціативну групу, яка буде підготовлювати перші збори. Власне, будуть подані заявки, і вже після того рада ветеранів буде працювати і вже напрацьовувати проблемні питання. Ну, можливо, є такі моменти, які, наприклад, влада не може знати. А ветеран кожен десь служив, мав і колег з інших міст, інших областей, більше інформації, і багато буде ініціатив через Раду ветеранів доноситься до Ради. І що важливо, що рішення Ради ветеранів, яке буде виноситися, наприклад, там якесь там на сесію, воно є обов'язково для розгляду. Тобто не просто, щоб поговорили там і відписалися. Якщо воно все в рамках закону, обов'язково має виноситися на розгляд. Ну, це, скажімо так, аналог громадської ради, який колись був. І актуальне питання, ми повинні бути готовим до повернення кількості ветеранів наперед вирішити питання.
Як часто буде оновлюватись склад цієї ветеранської ради, тобто з огляду на те, що направду будуть повертатися ветерани і теж захочуть взяти активну участь у громадському житті громади, власне, і, можливо, представленими захочуть бути в тій раді ветеранів. Тобто, наскільки час обирається склад ради?
Склад ради обирається на рік. 30 днів до завершення діючого складу ініціюється нова робоча група і наново склад ради.
Ну, тобто можна так...
Тобто якась передбачено, що дійсно буде оновлення, щоб оновити склад.
Ну, ні, можливо,
Голову ради обирає самі ветерани між собою.
самі ветерани. І вони мають функцію дорадчого органу для...
І ще є один нюанс, що членом Ради ветеранів не може бути діючий депутат. Навіть якщо він ветеран, він не може бути. Це правильне рішення. У нас є депутати, які є ветерани, тому вони теж не заперечують. Ну, я теж розумію, що цей конфлікт інтересів, люди, які нам мають радити, ми не можемо входити в ту структуру, ми самі собі радити. Тому це правильне рішення, що депутати не може входити в Раду ветеранів.
Тобто спостерігаємо за тим, як будуть відбуватися процеси.
Щоб це був не політичний якийсь орган, а дійсно дієвий орган, який буде рекомендувати, ініціювати якісь гарні, гарні розробки.
Аполітичні і нейтральні, так.
Так.
Ну, тоді спостерігаємо за тим, як буде утворюватися ініціативна група. І як тільки створиться Рада ветиранів, я думаю, ми обов'язково поспілкуємося з учасниками цієї Ради ветиранів. Не всі питання були підтримані обранцями нашої громади, були питання такі гострі, дискусійні. І, Петро Петрович, до вас питання. Знаю, що розглядалось питання про платні паркувальні місця і виносилось на розгляд депутатів положення. Ви не підтримали це рішення. Чи можете обґрунтувати, чому воно не набрало достатньої кількості голосів, не було проголосоване? Чи можете обґрунтувати власну позицію, чому ви проти того, щоб зараз у громаді створювалися відповідні місця з платними паркувальними місцями?
Дякую за запитання. Ну, насамперед, наша фракція не підтримала даний проект рішення. Він стосується того, що потрібно зробити платні парковки, скажімо, нашому місту. Ми розуміємо, що колись ми до того прийдемо, але є певні відмінності, є певні вимоги, які виставляли ми перед тим, як подавати даний проект рішення. Перше, ми будемо наполягати завжди в тому, щоб спочатку влаштувати безкоштовні паркомісця в дворах. І якщо це буде стосуватися того, що буде платна стоянка, і вона буде не приватною, а буде на рівні комунального підприємства, і ті кошти, які будуть збирати на тих паркомісцях, будуть використані на паркомісця безкоштовні в дворах, тоді ми підтримуємо це рішення. Тому що ми зараз обтяжуємо тільки людей. І от уявіть собі, що по запланованому плану, скажімо, паркомісця мали бути це Сокальська, це Будівельна, це частково Шевченка, тобто насичені райони, де люди ставлять машини, йдуть на ринок і так далі, і так далі. Уявіть собі, що завтра ці паркомісця платні. Куди люди будуть ставити машини? Перш за все в двори, правда? Це і буде спонукати на то, і що заполоняють всі двори, будуть паркуватися і, ну, дехто знайде місце, там буде біля будинків паркуватися. Тому перш чим такі вносити рішення про платні паркомісця, ми рахуємо, що потрібно зробити паркомісця по дворах. Я неодноразово на сесії говорив, де місця є, де можна зробити, почати з того, щоб людям показувати. От ми зробили паркомісце там на 40 машин, так? Тоді люди зрозуміють, з якою ціллю робляться оці платні паркомісця. Якщо ми їх створюємо, і в тому проєкті рішення було, що може воно бути в приватній власності, а може бути в комунальній власності. Ну, я, скажімо, ніколи не буду голосувати, якщо воно буде в приватній власності, тому що це буде відповідно той чи інший заробіток тих людей, які сюди прийдуть. Будемо мати знов рівень обслуговування того чи іншого місця, тому що його потрібно і підмести, і дивитися за тим, так, і буде в нас так, як з бордами. Потім комунальник їздить та все прибирає. Тому Паркомісця, ми прийдемо до того згодом, що вони будуть потрібні, і це цивілізовано і правильно. Але зараз, в той час, коли йде війна, коли люди кожну копійочку рахують, є певні обтяження на людей, і ми не зробили таку, скажімо, дорожню карту того, що люди бачать, як буде облаштування в дворах, це є сирий проект рішення. Тому його потрібно допрацювати, його потрібно обновити. Якщо буде створено на рівні комунального підприємства, де кошти, які будуть зібрані за паркомісця, а це було доповідачем доведено, що приблизно 3 мільйона, добре, значить, якщо ми 3 мільйони збираємо, ми 3 мільйони облаштовуємо в дворах паркомісця. Тоді ми будемо згідні, щоб ті кошти йшли безпосередньо на облаштування тих паркомісць. Можна якусь частинку, можна ми домовитися, що можна навіть і на військових. Ну, а чого ні? Ну, тим більше є пріоритетом. Але щоб не так було, що прийшов приватний, забрав ті всі кошти, і ми тут, тобто, маємо тільки негатив серед людей, тому що, скажімо, привозить, ну, скажімо, син маму на ринок, так? Ну, 10 хвилин, ну, за 10 хвилин, ну, я рахую, що за 10 хвилин це дуже мало, щоб там постояти і забрати. Ну, тому є такі рішення, і ми їх не будемо підтримувати, тому що ну, вони трошки для нашого міста зараз трошки неправильні. Ну, то я так м'яко сказав, тому що, ну, дати комусь заробити – це одне, а все гарно зробити, облаштувати, піти на зустріч людям – це зовсім друге. Тому ми по паркомісцях не будемо підтримувати до тої пори, поки не висвітлимо цю тему, що маємо все рівно ми маємо робити паркомісця в дворах. Те, що люди роблять самі, ну, багато хто задасть питання, що люди там роблять самі, звертаються. Це на рівні такого, знаєте, зібралося 5 сімей, 10, треба робити паркомісце. Потім зробили паркомісце, зробили дозвола, потім приходять 10 чоловік з заявою: заберіть назад це паркомісце, тому що вони там зимою гріють машини в 5 ранку, нам заважають, і ми маємо певний такий негатив, ті чи інші дві сторони вже, ну, тобто якісь речі такі, що одні хочуть паркомісце. Якщо буде це на рівні міста, на рівні нашої архітектури, що гарно буде сплановано, скажімо, от там, ну, я беру район там, де я живу, от у нас є там біля рукавички, ви знаєте, там борт, і біля нього от такий цілий круг стоїть. Земля, ну, просто земля. Ну, тобто, ну, чому там гарно не спланувати і зробити гарне паркомісця? Тобто, щоб відвести туди. Так само є далі, біля будинку воїна, ви бачили, такий самий болото, тобто все розхвестяно. Тобто, чому там не зробити також паркомісця? Тепер беремо по Івасюка, сторона, там, де той світлячок, чи як називається цей магазин, ну, тобто там також оце все, там, де почала цю дорогу робити з бруківки, до речі, вона дешевша, ніж асфальт. О, І також там є таке місце, яке, ну, на машин 30, і воно не облаштоване. І якщо б люди бачили, що сьогодні є в програмі, там частина можна робити частинами, там район Набережна, район Шевченка, там район Мазепи, тобто і люди бачать, що робиться впорядкування, вони би розуміли, що куди ті гроші йдуть за паркомісця, які є платними. Тобто я заплатив, 3 години постояв, заплатив 75 гривень, але я знаю, що це йде для, скажімо, з тих 75 гривень військових, і там частина йде за те, щоб впорядковувати це все в дворах. І я розумію, що воно з часом буде все гарно і все цивілізовано. А просто дати майданчик для приватних структур, щоб приватні структури зайшли і дивилися в свою програму, скільки їм в день капає, вибачте за такі пояснення, коштів за паркомісця, і люди обурені не будуть знати, як під'їхати, будуть ставити, скажімо, в тих дворах, які біля ринку, і люди інші, які там проживають, будуть мати незручності, бо вони не зможуть поставити біля свого під'їзду машину, навіть під'їхати. О, і вона буде певний такий колапс. Тому ми були проти і сказали, що це сирий варіант. О, і от будуть наші умови, ну тоді будемо дивитися, тоді будемо приймати ті чи інші рішення. О. Тому я вже там дійшов до того Івасюка, дуже було обговорено багато за брухівку, яка там по Івасюка виставлена. Доповідаю громадським діячам зі всією повагою, які зацікавились тим питанням. Там знаходяться арки, в основному люди, які там проживають, переходять, виходять, заходять в школи, на роботи через арки. Так сталося, що деякі арки колись, колись, колись ще повідавали під магазини. Це вони мали б якби використовуватися для того, щоб люди виходили. І в тих арках просто стояла вода. І коли я робив ті запити, люди до мене зверталися, тому що правильно зверталися, люди не могли пройти. Тому, коли був обрахунок, бруківка була найдешевшим варіантом. І то, що зроблено, і то, що люди зараз самі повиходили, насаджують квіти, це говорить про те, що люди подивились, повірили, що в місті можемо робити таке. Тобто не на рівні тільки ОСББ і на рівні тільки якоїсь приватної структури, а на рівні тому, що комунальне підприємство, я дякую Кукобі житлокомунсервісу, який, коли робилася дорога, зразу і робив облаштування біля під'їздів, о, навіть не дивився на те, що там заборгованості є. О, тому люди там дійсно повірили, що можна на рівні комунального підприємства багато що робити хороших і правильних речей, де може під'їхати тепер і швидка, тому що дорога розширяється і так далі. Тому я трошки від теми відійшов, але тому, от коли отакі будуть паркомісця, де люди зможуть, от якщо пройтися, подивитися, люди собі з інвалідністю поставили знак, поставили, що то їхнє паркомісце. Тобто люди дійшли до порозуміння, от зайдіть, подивіться, як там облаштовано, знаки стоять, що людина з інвалідністю тут паркується, щоб ніхто не міг паркуватися. Це є набережна 15. Інший поставив інвалідністю, у нього електромобіль, написав, що там Ну, там теж людина з інвалідністю, і він там має офіційно собі провів, підзаряджається. Тобто це є цивілізація. Тоді ті люди зрозуміють, для чого там, скажімо, якесь паркомісце в тому чи іншому місці. Коли ми будемо не надавати майданчик людям, де паркуватися в дворах і так далі, а просто їх штрафувати, ну, люди нас не зрозуміють і правильно зроблять.
Викличе обурення, погоджуюсь. Олександр Олегович, ваша позиція з цього приводу: потрібні чи не потрібні в нашій громаді платні паркувальні місця?
Проблема з паркуванням в місті є актуальною, адже місто будувалося зовсім під іншу інфраструктуру, не таку кількість автомобілів, не такого типу автомобілів. Зараз очікується ще більше наплив, коли повернуться хлопці всі також з машинами. Проблема є серйозна. Це є аварійні ситуації, може створені, і відповідно треба облаштовувати парковки по місту, думати, в яких місцях. І в першу чергу так, треба забезпечити для тих потреб, які є в дворах. Я рахую, що треба думати наперед, як забезпечити паркуванням інвалідів війни першої, другої групи. Вже є звернення людей, ветеранів, інвалідів першої, другої групи, теж ми зобов'язані їм зробити, адже вони не зможуть десь далеко ходити чи на якісь платні місця.
Однозначно.
Практика платних місць, вона є в інших містах, але і Петра Петровича підтримую, що треба визначитися, якщо вже вводити це, по-перше, в яких місцях, це не може бути в такому загальнодоступному місті, де постійно там чи біля ринку десь, чи десь по дорозі по Шевченка, треба думати гарні місця і куди ці кошти будуть спрямовані. Якщо будуть спрямовані на незахищені верстви населення, на тих самих інвалідів війни, в дворах, то це, в принципі, може така ідея існувати. Ось, тому питання є відкрите, його треба опрацьовувати. І місто потребує більше паркування. Кругом машини стоять, неможливо ні пройти, ні зайти навіть. Деколи навіть в під'їзд люди не можуть зайти, скаржилися, що прямо паркуються прямо під під'їздом. Тому що місто будувалося давно і, відповідно, не розраховане на таку. От цікава практика, я коли був в Краматорську, то в них при дорозі, між деревами, заїзд зроблений паркомісця, безкоштовні паркомісця. Тобто йде дорога, між деревами зроблені заїзд, кишеньки.
Так само, так само в Дружківці.
В принципі, я показував міському голові, це покажу ще архітектору, чи в нас це можна по нормам, бо там трохи дороги ширші, але там вони вийшли таким ситуацією. Чи воно буде по нашим будівельним нормам підходити? Якщо так, то це теж можна реалізовувати, бо в Краматорську воно так вийшло.
Направду, через те, що двори перевантажені, часто і спеціалізований транспорт, пожежні машини, екстренка не може доїхати.
Не може заїхати.
І це величезна проблема, про це всі говорять.
Швидкі, так.
Власне, ну, будемо сподіватися, що спільними зусиллями досягнемо якогось консенсусного рішення, яке задовольнить і мешканців, насамперед мешканців, так, і наповниться бюджет громади.
Тут, Наталія Степанівна, ще ж одне питання. Ми якраз на сесії програму безбар'єрності приймали, так? І цей маршрут безбар'єрний, він, якщо він проходить через платні парковки, він теж може заважати.
Власне. Так.
То треба враховувати, щоб не
Так.
Однозначно.
наклалися це все.
Так, саме так.
Теж треба враховувати цей нюанс.
То у вас є дуже багато до роботи і до обговорення. Я висловлюю величезну подяку за те, що сьогодні ми зібралися і поговорили в такому вузькому колі, але тим не менш нам вдалося поговорити і важливі питання, які приймались на сесії. Дякую вам, Петро Петровичу, дякую, Олександру Олеговичу. Нагадаю нашим глядачам, що це були післясесійні обговорення разом із депутатами Шептицької міської ради Петром Остапюком та Олександром Грасуловим. Дякую вам. Бережіть себе.
Дякую всім, бажаємо здоров'я.
На все добре.